Розмір премії не повинен перевищувати тридцять відсотків оплати праці. Тут межа. Премія тільки тридцять відсотків від заробітної плати. І ось ця реформа, про яку ми зараз кажемо, про яку вони голосували у цьому законопроекті, це має відношення до програми. А що це за програма? А це програма фінансової підтримки України від Європейського Союзу. І дуже коротко про цю програму. Протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять сьомого років п'ятдесят мільярдів євро від Євросоюзу буде спрямовано на фінансування державного бюджету, стимулювання інвестицій, а також технічну підтримку в реалізації програм. І ось по цю програму вони в цьому законопроекті голосували за цю реформу, яка стосується заробітних плат чиновників. І ми сказали з вами, про що йдеться мова. Тому, чи дійсно українським чиновникам збільшать зарплати? Ви почули цю інформацію, по цифрах почули. І ви можете залишити, шановні глядачі, своє бачення стосовно даної інформації. Бо ця інформація є, в першу чергу, правдивою, бо не треба слухати різні чутки. Ми для вас підготували цю інформацію для того, щоб ви розуміли і знали, про що йдеться мова. Тому, будь ласка, залиште свої коментарі, свою позицію в цьому питанні стосовно цієї реформи. Про що депутати голосували в даному законопроекті під номером вісімдесят два двадцять два. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми готуємо завжди для вас цікавий, продуктивний, важливий матеріал. Для того, щоб ви всю інформацію знали і, відповідно, вже усвідомлювали, що ж відбувається насправді, яка ситуація. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Сьогодні ми продуктивно з вами попрацювали. І вже до наступної зустрічі ми з вами будемо далі казати про важливі речі. Я всім вам дякую, шановні глядачі, і вже зустрінемось дуже скоро. До наступної зустрічі.